Добрий день! Ви на каналі Життя у русі, і це полонина Боржава, це гори Гимба, Мала Гимба, Великий Верх і е, красива природа, чудова погода. Сьогодні я тут сама, тому що Дмитро цей маршрут більше насправді бігає. Він сьогодні бігає сорок кілометрів, а я покажу трошки з цієї краси, яка тут високо є. Єдине, що <laughs> треба забиратися отуди далі, на той хребет, на ті гори, тому що тут поки що це насправді дуже близько до підйомника Пилипець, тут багато ходить людей, тут, на жаль, багато їздить джипів, тому що люди хочуть швиденько туди заїхати, краще пробувати, як це хоча б от на Гимбу від підйомника зайти і прогулятися, подивитися, трошки потренуватися. І, можливо, наступний крок буде вже кудись вище або далі. Джипи напрягають, тому що вони ще включають якусь музику, ой, Марічко Чичері. І це зовсім не та атмосфера, яку би хотіла чути в горах, тому ходімо і будемо слухати сьогодні трави, вітер. Погода чудова, насправді обов'язково треба <laughs> маститися ес пі еф, тому що в горах таких дуже легко згоріти, особливо є вітер, <laughs> як бачите, зараз трошки трухане камеру. Зараз цими горами бігають люди і сто кілометрів. Можливо, ми будемо на маршруті їх зустрічати. У мене такий план, що я зараз піднімаюся за Малу Гимбу і зловлю Дмитра десь по дорозі, тому двадцять восьмому його кілометрі. Ходімо слухати гори. Все, почала нарешті сходження і я, а не тільки десятки туристів, які тут ідуть. Справді, це непоганий старт. Отакий, якщо не хочете дуже втомлюватися або у вас мало часу, під'їхати сюди на гору підйомником. Коштує двісті гривень один підйом. Можна взяти і підйом, і спуск. Ну, це для зовсім тих, хто поки ще боїться. Можна підйом, можна кілька підйомів. І ось так от уже згори йти на Гимбу. Не те, щоб мені дуже хотілося це робити, але Для того, щоб встигнути зустріти Діму на горі, то довелося ось такий шлях обрати. Ну і в принципі, я знаю тут який шлях тут на гору, бо ми тут каталися в взимку, з'їжджали на бордах і трошки навіть заблукали. Буде десь тут відео, раджу подивитися. Прикольно було. Ми якраз застали той фантастичний, неймовірний, міфічний сніг на Пилипці. Можна було б, звісно, і більше, але, ну, що є, що був, це вже добре. Так от, там дорога на гору, насправді, основна, яка йде по маршруту, не дуже мальовнича, це просто сільська дорога між колибами, тому що, як бачите, то от ще ось тут навіть стоять магазини, ресторани, колиби, і такої аж відчуття такого природи все одно на цьому підйомі ти не отримаєш. Е, і тут теж зараз іду по дорозі, яка роз'їжджена джипами. Теж не дуже приємно, але тут уже значно тихіше, бо сюди вже на Гимбу далі не всі піднімаються. Багато хто лишається там на верхній станції підйомника. З іншого боку від високого верху теж дуже класні полонинки, простір, можна тут гуляти, ходити і по самому поверху хребта, і є траверсні стежки, так що дуже гарно і для прогулянкового маршруту дуже-дуже круто. До речі, я в цілому дивилася маршрут, який можна погуляти в додатку в похід Карпатами. Там можна вибрати маршрути різного рівня. Я люблю там дивитися, які маршрути вже пристосовані. В цілому цей маршрут з Пилипця в Пилипець, підняття, плюс через Гимбу, Малу Гимбу і Високий Верх, і водоспад Шипіт. Щось там сімнадцять кілометрів, прогулянка, щоб встигнути там, не знаю, за п'ять-шість годин, враховуючи зйомку, звісно.
Тут на горі добрячий такий вітерець. Не знаю, сподіваюся, що мене чути. З іншого боку, дуже радію за бігунів, тому що все ж таки вітер охолоджує. Ну, правда, буде бігти легше, враховуючи таке сонце. Майже зайшла на гимбу. Тут є траверс, до речі, ним будуть бігти, здається, бігуни. Ну, у мене і так підйому сьогодні дуже мало. Вирішила все ж таки по вершинах пройтися. Ну, слухайте, це ж трейл, це біг, знаєте, бігати ніжками. Раз, два, раз, два. Трохи застряла на полонині Боржава, біля озера Боржава, але не те, щоб скаржуся, тут дуже гарно. І тут багато бігунів, і я знайшла тут найкраще місце для того, щоб сфотографувати Діму. Тут і залишаюся поки що, і принагідно фотографую, знімаю інших бігунів, бо знаю сама, як це прикольно і важливо побачити себе на відео серед таких гір класних. Так що люди тут пробігають, і ті, що сотку бігають, і ті, що сімдесят, і сорок. Так що всіх намагаюся, кого зустрічаю, зняти і привітати. Люди молодці. Але не п'ю при них коло, тому що їм не можна давати коло, це заборонено <laughs> по ЗКП. Так, все, на горизонті отам бачу містера Гетьманського, який уже біжить тут, біжить, трусить просто гори, розвалює, обганяє просто всіх, як блискавка. Не знаю, несеться як птах, як орел. Зараз спитаємо у нього його враження, і, і йому я все одно коло не дам, бо не можна.
Ставте лайки! Бо це Карпати, Карпатія! На кожному фотографі стрибаю, стрибаю, стрибаю. вісімнадцять з половиною, пульс сто сімдесят плюс. Ну, нормально. Енергія трохи є. Так.
Давай! Я пішла зі своєї точки, пройшла малу гимбу і тепер прямую уже майже спокійно, а значить швидко, до високого верху і буду спускатися. Бо насправді всі вже майже бігуни пробігли гимбу і вони підуть на останнє коло перед фінішем, тому я не знаю, чи я встигну. Побіг щойно учасник соточки, який десь пробіг, не знаю, сорок хвилин тому на гимбу. І я так розумію, що коли він пробіг до наступного ка пе, то його завернули, бо він оббіг ка пе, власне, попереднє. І якщо б він його не пройшов, він був би Д Н Ф. А людина все-таки сто біжить і хоче добігти. Тому він просто повертається кілометрів, не знаю, п'ятнадцять, може десять, для того, щоб чекнутися на попередньому ка пе. Оце сила, це я розумію. Я подивилася на мапі, що, здається, все ж таки існує там траверс високого верху. Можливо, я зараз до нього прийду і зможу трошки щитрити і скоротити дорогу до фінішу. Бо у мене мета не пройти всі вершини, а бажано встигнути ще до фінішу дистанції сорок кілометрів. Але Ну, побачимо зараз, якщо буде дорога вправо, тоді є траверс. Якщо ні, то доведеться йти по, по вершинах і трошечки спізнитися. Але все одно погода чудова, природа чудова, гори надзвичайні. Був би сезон, була би ще й чорниця, і тут можна було би просто застрягнути надовго, але ні. Поки що ще, звісно, червень і чорниць немає. Здається, траверс високого верху все-таки існує, я зараз ним піду. Це ось ця стежка, і сподіваюся, з ним встигну швидше трошки бути біля фінішу. Будемо йти цією класною стежкою, а не дорогою, куди в тому числі заїжджають джипи. Тут так добре, що звідси не дуже хочеться йти. Сюди реально було б класно прийти і просто сидіти, дивитися на гори. Ось, до речі, починають маленькі чорнички з'являтися, червоні. Тут ці мошки, які навколо усюди літають, вони не дуже надокучливі насправді. Боржава десять з десяти. Джерело – це класно. Воно тут дуже чисте і вода дуже смачна. Треба бути дуже обережною, бо щойно стаєш не на камінчик, все тут дуже мокре. І е, трошки, бачите, а! І трошки промокає взуття. Ну, Я не мала на меті ходити траверсами, тому не вдягнула якісь шкарпетки довгі або гольфи, хоча брала, звісно, з собою, бо подумала, що все одно буду на голих вершинах. Так що трошки, трошки не догледіла тут, бо чорниця мене масажує з усіх боків, але це нічого, це ще не жереб. Не знаю, чи ви помітили, що я повернулася до джерела, бо, бо до кльових місць що? Треба повертатися. Десь провтикала чохол від е, камери, і його би краще було б десь знайти. Щоденник впертої туристки. Я пройшла цю стежку траверсу знову аж до хребта і назад, дивлячись тільки під ноги, і знову повернулася до джерела, де я думала, можливо, я забула камеру. Не камеру, а чохол. І ось так, ось він лежить. Вже нікуди не встигаю, але дуже рада, що знайшла. Бачите, які пригоди трапляються. Я думала, що краще, можливо, спуститися і завтра пошукати. Якби не знайшла, почувалася б дурною. Знайшла, значить добре.
Right now you hear the thunder roar. Right now it feels like you lost the war. Call on me. I hold you when you cry. Call on me. I'll get you through to the other side. Call on me. I'll help you ease your pain. And if you only knew that I'm right here for you, call on me. Right now you're fading to the dark.
Вийшла на хребет, навколо, звісно, краса, як і навіть можна було і не сумніватися. І зараз я швиденько спробую спуститися. В принципі, теж тут є пряма стежка для спуску. Я трошки вийшла на трасу, якою бігли е, бігуни, і Діма, власне, вранці. Стежку, е, якою я вже промасажувала всі свої ноги нижче коліна. Зараз буду прямою стежкою пробувати спускатися найближче до Шипоту, до водоспаду, де і планую закінчити цю пригоду, але Це ж не факт, ви розумієте, так? <laughs> Я планувала зовсім інше сьогодні. До речі, верх підйомника он там. І от коло горами, яке я зробила сьогодні. Зараз біжу до Шипоту і на фініш забігу.
Lay your weary head and get some rest.
Ледь не пропустила стежку, яка має мене вивести напряму.
Your heart, and you'll find the missing part.
Боже, яка краса! Я не знаю, скільки тут цих диких ранункулусів. Просто, просто краса. Це, оце, мабуть, топ-спот за сьогоднішній день.
Call on me. I'll hold you when you
Проминула цю класну галявину з квітами і все, бувай, Боржава. Зараз буде ліс. Ліс і водоспад. Водоспад – це наша фінальна точка. Я планую ще сьогодні до нього дійти і, можливо, навіть встигну на фініш, бо там ще начебто десь година до фінішу Діми лишилася. Там дуже важкий останній підйом, дев'ятсот метрів, капець. Це вже після тридцяти кілометрів треба забратися. Я не знаю, що це за дерева, мабуть, осики, але вони прям досить великі. Я не знаю, як вам це показати. Величезні. Клас. Прямую до Шипота. Ліс тут підступний, без трейлового взуття або трекінгового було би важкувато. Не можна недооцінювати спуски, бо вони бувають складніші за підйоми, дуже підступні. Тут, в принципі, цей варіант, тому що досить різкий, є багато місць, де можна впасти, тому треба все робити виважено і обережно. Але, мабуть, ви чуєте, що я вже близько. Он, втомлена я і майже водоспад. Зараз ще трошки треба буде вздовж річки до нього пройти.
Ну, фінальна точка є. Людей тут не так багато, як могло би бути насправді. Трек Боржавою, звісно, я скину посилання. Буду спішити на фініш до Діми, він ще не фінішував. Сподіваюся, зараз знайду десь в цьому туристичному насправді місці, хто мене підвезе швиденько до фінішу, якщо вийде. І буду вже поспішати. Зрештою, у мене вийшло тринадцять кілометрів. Уся моя подорож разом з тим, щоб шукати чохол від камери. Я його тепер з рук не випускаю. Є дві новини, хороша і погана. Хороша в тому, що я вийшла через каси і, виявляється, на водоспад є каси. І ви тепер знаєте, як можна не платити за вхід на водоспад, тому що той, хто йде на водоспад горами, той платить своїми ніжками, силами і враженнями. Погана новина – це те, що е, звідси до витяга це десь, не знаю, три кілометри, навпростець менше. Е, під'їхати коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, не те, щоби мені було шкода, але трошки шкода. Здається, тут навіть не два кілометри і не один, а взагалі ще менше. Я зараз трошки скоротила, знайшла, де мені перейти через річку і вийду вже майже на фініш. Ну, максимум на п'ять хвилин до Діми запізнюся. Але хотілося б бути вчасно, звісно. Ну що, я встигла таки до Діми, зустріла його, зняла відео, як він приземлився на фініші. Якщо не бачили це відео, то подивіться, там класно і там ще більше буде Карпат і того, що я знімала також. Можна тут пройти за буквально там п'ять годин дуже класний маршрут по Боржаві з квітами, зеленню, чорницями і горами навкруги. Подорожуйте, мандруйте, підписуйтесь на канал і буде тут більше ще таких відео. Па-па!